Всім привіт! Ви знову на каналі Сашуня готує та грає. Я сьогодні граю. Вибачте, у мене щось відео перервалося, мене вибило і мені треба. Я тут уже, поки вас не було, шахту чуть-чуть покопав. І, і, і хочу побудувати ферму тростини. Тростина мені треба для цукру, а з цукру я можу. Ем, я напомню, що зробити, але воно мені дуже важливе. Так. У мене вже день на дворі. У мене, дивіться, отака хатка. Отака. Маленька, доволі ефективна. Там ходить ендермен та куриця, оте чорне опудало. Я зараз, може, курицю приб'ю, щоб у мене було, була їжа. Так, куриця, почекай. Поч... Так, все, я курицю прибив. І йду далі, назад до моєї хатки. Я хочу далі, я хочу побудувати ферму тростини. Може, вона даже буде тут. Ну да, вона буде тут. І тепер дивіться. Я ви отут прориваю яму на дев'ять блоків. Ні, даже на, на одинадцять. сім, вісім, дев'ять і десять. І тут одинадцять. Так, мені треба тут. Отак, оцей блок прибрати, бо це прибрати, бо це одинадцятий. І тут розлити воду. Зрозуміли? Щоб тростина і росла. Так, блін, не хватило води. Ну, я можу і так з річки взяти далі воду. Отак, розливаю її. Мені треба, звичайно, щоб все росло. Я буду поповняти це, щоб було це все на одній ем, ширині. Не отак, дивіться, отак це типу чуть-чуть знизу. А треба, щоб воно було доверху.
Ну, і я зараз, коли закінчу, я буду садити тростину. Мені треба оцей блок прибрати. Отак. І цей. Може, навіть отут, отут і отут. І ще приберу. І потім ось сюди сад, сад, саджаю тростину. Ось. Коли у мене вона закінчиться, отак. Ну, на один блок більше, це нічого. Я зараз це все красивіше зроблю. Отак, я зараз тут все так територію вирівняю. Самі побачите результат, як це буде виглядати. Це буде обов'язково красиво виглядати. І просто я зараз буду будувати. Так, оцей блок прибираю. Ось лисичка, сестричка, бігає ота рожева. О, а це що таке? Тут що, зайчі бувають? А, да. Так, я підбираю кролячу. Потім до сюди я отак ставлю блоки. Це типу як ангар. І просто я потім іще після цього, коли я добудую її, я піду м, бу- добу, е, шукати залізо. А, а може, я ще після заліза, бо буду, бу, буду ем, дерево добувати, бо у мене велите, величезні, велетенські проблеми з деревом. Я його